Шановні колеги, минув рівно рік, і ми з вами на порозі нового конкурсного відбору підручників тепер вже для учнів другого класу. П'ять років тому наш авторський колектив у складі Ольги Волощенко, Олександри Козак і Ганни Остапенко створили новий інноваційний сучасний підручник. Підручник, за вашими відгуками, який мотивує дитину до навчання, бо цікавий їй. Підручник, який був тепло прийнятий педагогами України і змушував їх проводити нові уроки, цікаві уроки з використанням діяльнісного підходу. Підручник, який мав на меті розвивати систему мислення дитини, а також компетентності, задекларовані державним стандартом початкової загальної освіти. І от через п'ять років ми видаємо тим самим авторським колективом другу редакцію даного підручника, який відповідає типовій освітній програмі НУШ два під керівництвом Романа Шияна. Тож хочу сього-, хочемо сьогодні трошечки поговорити про нього, що змінилося в підручнику, що залишилося незмінним і, власне, як наша книжка може допомогти сучасним дітям пізнавати світ і сучасним педагогам організовувати якісне навчання для своїх другокласників. В нашому предметі є дві освітні галузі, які входять не лише до навчального предмету «Я досліджую світ», але і до іншого. Це йде мова про мовно-літературну і математичну освітні галузі. Так от, що дуже важливо зрозуміти, що ми на наших уроках не вивчаємо правила змови, не вивчаємо математичні закони. Ми намагаємося доповнити зміст тих предметів і показати, як же ж працює наша мова або математика в житті. Але ми ще твердо знаємо, що сучасні дослідження показують, що наші діти мають достатні освітні втрати в такому вмінні, як читати з розумінням.
Матеріали підручника «Я досліджую світ» авторок Ольги Волощенко, Олександри Козак та Ганни Остапенко допоможуть вам надолужити навчальні втрати та підвищити навчальні досягнення з мовно-літературної освітньої галузі. Кожен тиждень у нашому підручнику починається читанням цілісного уривка з літературного твору. Ми подаємо систему запитань, які гарантують перевірити і допомогти вашим дітям опанувати саме читання із розумінням. Додаткова система роботи завжди доступна у вільному доступі на сайті.
З приводу математичної освітньої галузі хочу сказати, що ми формуємо, власне, вміння бачити математику довкола, тобто практичну значущість тих математичних законів, які розв'язує дитина на уроці математики, що вони надзвичайно важливі в нашому повсякденному житті. І, власне, ці завдання математичного змісту на це і спрямовані. Текстові і позатекстові компоненти підручнику, без сумніву, що складають єдине ціле і доповнюють один одного. Зважаючи на вік дітей, в підручнику є дуже багато ілюстративного матеріалу у вигляді різноманітних малюнків, які створювали нам на замовлення сучасні автори, а також фотографії, де зображені діти точно такого самого віку, як і ті діти, які працюють з тим підручником, тобто другокласників і другокласниці. Так от, до кожної ілюстрації є відповідне завдання. Також в підручнику є різноманітні виділення тексту, що дозволяють глибше, якісніше, простіше і легше зрозуміти сам матеріал. Ну, а для вчителя, без сумніву, так само в позатекстових компонентах є різноманітні піктограми, які підказують, в який спосіб ми, автори, радимо реалізувати те чи інше завдання. А також, що є дуже важливий, на полях підручника є освітні галузі, які реалізуються, та, для того, щоб вчитель для себе так само, ну, контролював цей процес. Увагу на те, що на сторінках підручника є ку ар-код. Цей ку ар-код для дитини, знову ж таки, йде як один із засобів диференціації, тобто це не є обов'язковий варіант, але якщо дитина зацікавилася певним матеріалом, хоче дізнатися глибше, вона може відсканувати ку ар-код і перейти на додаткову інформацію, яка представлена у вигляді е, унікальних відео, які записували нам другокласники спеціально для підручників, або у вигляді там якихось навчальних відео, можливо, якихось мультиплікаційних фільмах, тобто тих засобів, які доступні і цікаві дитині семирічного віку, яка зараз навчається з цією книжкою. Так? І от при потребі, при бажанні дитина може відкрити і поринути в додаткову інформацію.
Підручник складається із дев'яти загальнопізнавальних тем однакової структури. Вступ, де дитина знайомиться із орієнтирами, які буде вивчати впродовж місяця. У вступі до теми дитина знайомиться із новою книгою, яку читатиме впродовж місяця, а також із автором книги. На сторінках підручника дитина прочитає ексклюзивне звернення українського сучасного письменника до неї.
Кожен місяць розпочинається із сюжетного малюнка, який допоможе вчителю занурити дитину у тему місяця. Щотижня дитина читатиме один уривок твору і зможе дати відповідь на три проблемні чи дослідницькі запитання. Завершується місяць рубрикою «Підсумуй вивчене».
Для вас не секрет, що цей підручник є новаторським. Саме він побудований на матеріалах, які були пілотними в дві тисячі вісімнадцятому році, коли тільки починалася реформа. Але його популярність серед педагогів засвідчує, що ви готові до змін, ви розумієте, що саме така подача матеріалу мотивує сучасних дітей на навчання. А зараз, під час війни, це є особливо важливо. Що саме є е, родзинкою, яка надихає дітей і заохочує? Перше, це система роботи, яка веде дітей до пізнання не через пояснення, а через дослідження, пошук інформації, діяльність або обговорення. Це система роботи, яка допомагає дитині самостійно сформувати сутність поняття, апелюючи до власного досвіду, проводячи дослідження в відкритих інформаційних джерелах, в обговоренні в групі дітей, а також з учителем.
Також всі завдання наші мають компетентнісний характер. Вони для того є достатньо обширні, достатньо великі. І знову ми вертаємося до того, що якщо ми хочемо сформувати в дитини вміння читати з розумінням, дуже важливо її навчити опрацьовувати текстову інформацію, виділяти в ній головне, дивитися те, що приведе до очікуваного результату, дивитися речі, які не настільки значущі в тому завданні і так далі, і так далі. А для того потрібно читати достатньо об'ємні тексти. Але практика показує, що педагоги, які працювали з нашим підручником в попередні роки, дійсно підтверджують, що діти за рахунок таких завдань і вчаться читати з розумінням. Крім того, незмінним в нашому підручнику залишається і те, що ми враховуємо завжди суб'єктний досвід дитини. У нас деякі проблемні запитання навіть і розпочинаються та, з того, що пригадай, що ти знаєш, пригадай, як ти чинив в житті, а як ще це можна зробити. Та? Тобто ми орієнтуємося на досвід дитини і пізніше те наукове якесь поняття, яке ми формуємо, той очікуваний результат, який ми реалізовуємо, ми так само поселяємо в майбутній досвід, який дитина може прожити за межами уроку. Крім того, в нашому підручнику залишилися, бо це сьогодні дуже важливо, вправи з формувального оцінювання, які допоможуть педагогу якісно інтегрувати систему формувального оцінювання в свою практику, не накладаючи до того надто багато якихось зусиль.
Це із тої галузі, як бери і роби. А також незмінним для нашого підручника є наявність коміксів та завдань для групової роботи.
Якщо порівнювати оновлену версію підручника із попередньою, то у цьому підручнику підсилено українознавчий компонент, додано ігри та завдання із цеглинками Лего, вправи для розвитку емоційного інтелекту, забезпечено диференціацію навчальних завдань.
Я бажаю вам, любі педагоги, обрати саме той підручник, який буде надихати вас на роботу, який буде цікавий вашим учням, який оцінять і полюблять також батьки. Я бажаю вам натхненного вибору і гарної співпраці.